Небайдужі одесити допомогли міліції викрити кіоск, де торгували спайсами. Під час обшуку вилучили майже вісімдесят пакунків із курильними сумішами, розфасованих та готових до продажу.
В городе Ильичевске было задержано двое граждан, которые занимались сбытом курительных смесей. За данным фактом возбуждено уголовное производство по статье триста седьмой части второй Уголовного кодекса Украины.
Утім, сам реалізатор переконував правоохоронців у протилежному. Каже, прийшов попити чаю, а зустрівся з міліцією.
Я вообще зашел попить чаю. Ч- Мы человеку обо- облагоустраивали, ну вот, будку.
Так. С каким, для какой цели благоустраивали будку?
Тут должно было вообще продаваться чай, кофе.
А что продавалось?
Ну, прода- Продавалось вообще-то э, легальные смеси курительные еще.
Торговця курильними сумішами доставили до райвідділу. Наразі міліція з'ясовує його подільників. Рекордну кількість наркосировини вилучили оперативники на Черкащині. Велику партію макової соломки вартістю шість мільйонів гривень зловмисники намагалися провести територією області.
На одній з вулиць міста Звенигородка було зупинено автомобіль «Мерседес». У вантажному відділенні автомобіля було виявлено сорок один мішок з подрібненою наркотичною сировиною рослинного походження.
Щоправда, сам водій «Мерседеса» нічого не зміг пояснити. Каже, не знав, що перевозить.
гаї зупинило. Потім попросили відкрити машину.
Що виявили?
Мішки.
Які саме?
Ну, обичні мішки.
А що всередині знаходилось?
А я откуда знав?
Поки водій дає свідчення, марихуану вилучили та направили на експертизу. Зараз правоохоронці з'ясовують спільників, причетних до наркотрафіку, а також замовника наркосировини. Крали номерні знаки, повертали за гроші. На Одещині міліція затримала групу молодиків, які добряче заробляли на таких крадіжках. За ніч спритники вчиняли до двадцяти злочинів.
Была задержана группа лиц, э, которая на территории города совершала э, кражи госномеров с автомобилей. Э, После совершения краж преступники оставляли записку э, с номером мобильного телефона, э, по которым потерпевшие связывались, э, и преступники требовали денежное вознаграждение.
Аби повернути номерний знак, потерпілим доводилося не лише дзвонити, а й платити чималі гроші.
Сумма колебалась от двухсот э, до трёхсот гривен. Э, Перечислив деньги на мобильный номер, оставленный э, фигурантами, э, преступники говорили э, местонахождение номеров.
Мисливців за номерними знаками вдалося вирахувати. Міліція провела обшук за місцем їх проживання. У них вилучили номерні знаки, які зловмисники ще не встигли повернути власникам за гроші.
Были изъяты вещественные доказательства, а именно записки в виде схем, э, потому что преступники не запоминали даже, э, где находятся номера, Э, Что в день, э, за ночь э, совершалось э, более пятнадцати-двадцати эпизодов.
За крадіжки молодикам світить тривале тюремне ув'язнення. Подвійний удар по злочинності – саме так можна сказати про Шепетівський міськвідділ міліції, що на Хмельниччині, адже тут працює аж три пари близнюків.
Можливо, в деякій мірі для них набагато легше працювати, тому що є постійна підтримка на роботі. І якщо знайти нормального якогось товариша, друга, якому можна довіряти тяжко, то з братом завжди можна знайти спільну мову. І мені здається, що це набагато краще, один одного в чомусь доповнюють, і їм це допомагає.
Родоначальниками так званої династії близнюків Хмельницької міліції по праву вважаються брати Мазяри – Геннадій та Вадим. За час служби в міліції у них збереглося багато веселих історій.
Когда мы были участковыми, то было много интересных ситуаций, когда вот действительно люди путали. А когда, как, как говорят, все в форме, все одинаковые. А тем более еще если близнецы, то тут...
Да, похоже.
Зараз вони вже пенсіонери, проте продовжують цікавитися правоохоронними питаннями та консультують молодих спеціалістів.
Милиционер — это на всю жизнь, понимаете?
Да, говорится, бывший милиционер не бывает. Это если раз стал милиционером, это на всю жизнь.
Брати Божки в міліції уже близько двадцяти років. Братська солідарність допомагає. Сприяє розкриттю злочинів, адже першими за розслідування беруться саме розшуківці та дільничні.
Робота починається або в мене в кабінеті, в кабінеті він заходить, либо я до нього, і так, є на кого положитись, є підтримка.
Ще одна пара близнюків вже п'ять років працює у Хмельницькому даі. Хлопці схожі, як дві краплі води. Колеги їх ще й досі плутають, тому розрізняють за номером нагрудного значка.
Водії бувають, як перший раз зупиняєш, і водій підходить до одного інспектора, потім питає до другого, бувають, звичайно, дивуються, кажуть, чи мені, ну, як знаєте, як в простонароді, кажуть, чи мені двоїться, чи ви дійсно, кажуть, брати.
Кожна пара близнюків унікальна, вони працюють в різних відділах правоохоронних органів. Проте всіх їх об'єднує головне – любов до міліцейської служби.